Запитань до уряду проігнорували радикали, бракувало у сесійній залі і білосердечних.
Трішки в нас цього тижня екзотичний присмак все це має, а особливо полеміка між Ляшком та Тимошенко. А вона каже, що, бачите, її наївну знов-таки все обманювали. І вона ж з чистим серцем, взагалі її дуже шкода. Вже скільки років нашу наївну, добросердечну, відкриту Юлію Володимирівну ці якісь злидні чоловіки і обманюють, обманюють, обманюють. Вона з відкритим серцем, а вони їй там лиса драна.
Фракція Ляшка з'явилася в парламенті вже під час перерви.
Я, конечно же, на стороне э, фракции Радикальной партии, я поддерживаю лидера, чтобы он, э, ну, то есть м, сложно подбирать слова, когда ты видишь, как манипулируют твоими депутатами, депутатами, э, за которых ты несешь ответственность, за которых ты там положил там свое имя, честь и гідність на алтарь э, вот фракции. Поэтому я не знаю, может быть, у меня и хуже были бы слова, если бы я видел такое отношение, потребительское отношение к другой партии.
Проте в кулуарах вважають, що справа тут зовсім не у депутаті Шухевичі, якого нібито не поділили дві фракції.
Мы находимся в состоянии предвыборной истерии. Поднимаются темы пенсии, поднимаются темы, которые хочет слышать народ, именно слышать, и хочет видеть результат. Результата народ не увидит, но слышать будет теперь регулярно. Теперь каждый из лидеров фракции будет использовать максимально жесткую риторику относительно всех остальных, и началась борьба за электорат.
Триває у парламенті демарш іще однієї фракції, яка теж колись входила до коаліції «Європейська Україна». На початку засідання встали і вийшли депутати від «Самопомочі».
Зал повинен побачити законопроект, постанову про позбавлення недоторканності народного депутата Опозиційного блоку. Поки ми повернемося в зал, час, який наданий комітету, спливе, і комітет буде зобов'язаний це зробити. Тому ми повернемося в зал тільки для того, щоб проголосувати цю постанову.
Ми не можемо виходити формально, або, або тому що Самопомочі це не подобається. Ми маємо зробити все по закону. За законом виходить так, що ми продовжили засідання комітету. У нас за графіком роботи Верховної Ради України наступний тиждень робота в комітетах, через тиждень робота по округах, і наступне пленарне засідання Верховної Ради України відбудеться тільки шостого числа, шостого грудня. Тому від того, що, що вони навіть зроблять сидячу або лежачу там забастовку якусь, так, від цього Верховна Рада не, не збереться раніше шостого грудня. Шукайте якісь інші причини в цих їхніх демаршах. Підґрунтя законного для цього немає. Йде якийсь політичний торг.
А як щодо проекту державного бюджету на наступний рік? Адже голова Верховної Ради висловив надію, що вже восьмого грудня документ розглядатимуть у другому читанні.
Зараз лідери фракцій, народні депутати перед прийняттям бюджету виторговують свої собі якісь пріоритети на свої округи, для своїх політичних сил.
І, відповідно, починають робити все для того, щоб подобатися коаліції, владі, прем'єру, президенту, щоб, власне, здобути ті блага з бюджету.